Гадаю, кожен з нас не раз задумувався про те, наскільки наша Україна багата на яскравих героїв, які були, є і будуть, на реальних особистостей, на яких рівняється багато хто не те що в Україні, а в світі. Вітаю! Сьогодні з вами Наталія Чайковська, українська авторка, і хочу розповісти вам про книжку «Неймовірна. Ода до радості» нашої української авторки Ірен Роздобудько. В першу чергу скажу, власне, про саму авторку. Гадаю, ні для кого не відкрию таємницю, що вона є одна з найпопулярніших сучасних письменниць, що вона пише книжки не тільки для дорослих, а й для дітей, що вона є лауреатом багатьох конкурсів і має звання «Золотий письменник України». Творчість Ірен Роздобудько взагалі багатогранна. Мабуть, причина в тому, що вона дуже яскраво пише. Її книжки реально дуже яскраві. Хто ще не читав, закликаю до прочитання і сподіваюся, сьогоднішнє відео, якщо ви ще не читали, неймовірно, обов'язково вас заохотить до прочитання. Отож, про що, власне, ця книжка? Багато хто з нас, я думаю, знав, а хтось і відкрив для себе таку людину, як Олена Теліга. Але якщо ви навіть і знали, хто була ця жінка, гадаю, власне, з книжки «Неймовірна» ви матимете змогу почерпнути дуже-дуже багато цікавих і нових фактів. Адже Ірен Роздобудько, писавши цю книгу, спиралася на свідчення друзів, однодумців, подруг Олени Теліги, аби її образ зобразити якнайкраще і якнайглибше. І мені здається, авторці, власне, це вдалося. Так от, хто ж така Олена Теліга? Це жінка, яка дуже багато років жила під Москвою. Як вона, власне, сама себе називала, петербуржанка. Але склалося так, що з сім'єю вони переїхали в Київ. І протягом певних років її світогляд дуже змінився, її погляди на життя дуже змінилися. І Олена Теліга стала тією особистістю, яку можна ставити як взірець нашого українського супротиву. І її доля була дуже непроста, дуже непроста, і Ірен Роздобудько це дуже майстерно підкреслює і показує. Але оскільки Олена Теліга була жінкою вольовою, жінкою впевненою, І впертою, <laughs> я б сказала. Мені, наприклад, дуже близька саме от її от така впертість і цілеспрямованість. Вона не надто вона могла поступитися своїми поглядами, та, власне, вона взагалі ними не поступалася, якщо вже на те пішло. Вона була гарна не тільки ззовні, адже коли вона йшла вулицями, вона ловила на собі погляди перехожих, чоловіків. Вона була дуже багата духовно. І оточуючі це дуже відчували. В книжці Ірен Роздобудько дуже чітко зобразила не тільки головну героїню, вона показала її родину, її коло спілкування, її знайомих. Через діалоги вона передала позицію саме Олени Теліги щодо і радянської окупації, і німецької окупації. І мені ще сподобалося дуже, як Ірен Роздобудько описала Київ. У мене було таке відчуття, що я разом з героїнею ходила вулицями, проспектами, що я дивилася на собори. Київ тут просто, просто шикарно описаний. Отож, кому б я радила прочитати цю книжку? Мабуть, зрештою, багато кому, адже про Олену Телігу не так багато ми знаємо, як треба було б нам знати. Про жінку, яка могла підкорити Європу, яка об'їздила дуже багато країн, але зрештою повернулася в Україну і була розстріляна в Бабиному Яру. Була розстріляна нескореною. Її вбили фізично, але своїх, власне, переконань вона так і не змінила. І мені здається, сьогодні ця книжка є однією з таких, які ми маємо читати. Маємо читати, аби не просто пам'ятати, а аби не забувати. Тому що такі персонажі дуже важливі для кожного з нас. Нам є з кого брати приклад. Отож, раджу.